Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і тема сьогоднішнього відео про модні стилізації на цю осінь. Осінь – це саме сезон, коли можна експериментувати і змінювати сезонність. А перед тим, як ми перейдемо до нашого відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобання цьому відео, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де я також з вами ділюся маленькими відео і ви можете бачити більше мене, і наша спільнота в Telegram, де я ділюся з вами модними трендами, стилізаціями, знахідками, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І давайте переходимо до теми нашого відео про модні стилізації на цю осінь. І першими це будуть гумові чоботи. Так, звісно, це не такі практичні чоботи, як ми привикли бачити чоботи труби, чи це були Челсі, чи це були наші козаки різної висоти. Але саме цієї осені модні стилізації починаються з гумових чобіт. І насправді це така вже незмінна класика, яка з нами вже давно йде, але саме цього сезону ми будемо стилізувати класні осінні комплекти з гумовими чоботами. Наступне це є контрасні нашарування, і саме бренд Miu Miu ще у 2023 році нам нагадав про такий прийом. А осінь – це саме час для такого стайлінгу, тому що контрастне нашарування може бути як і в портретній зоні, так само воно може і виглядати в зоні стегон. І такі контрастні нашарування будуть виглядати не лише цікаво, але в таких і образах буде тепло в прохолодні дні саме осінню. Наступне це напівпрозорі спідниці та сукні. І коли саме вперше на подіумах нам показали саме цю прозорість, сказали, що це на один сезон, це не носибельно тільки для подіумних стилізацій, але насправді нам настільки ця прозорість полюбилась, і я є одним із фанатів цієї прозорості. Я також додала цю прозорість в свій гардероб, це сукні напівпрозорі, до яких потрібно підбирати другий шар, і це настільки в образі виглядає цікаво, настільки виглядає така легкість, елегантність, така повітряність оцих образів, насправді виглядає дуже красиво. Ця прозорість настільки сподобалась модницям і їх настільки побільшало в цьому сезоні, але й не тільки. На наступний сезон, весна-літо, саме ця прозорість також буде дуже актуальною. Тому, хто ще вагається, чи додавати цю прозорість в свій гардероб, додавайте, обирайте сорбетові відтінки, грайтеся з довжинами, саме з довжинами таких текстур. А також вони можуть бути і в принтах флористичних та абстрактних. Наступне це класичний тренчкот, який з нами залишається вже дуже давно. Він змінювався Від кольорів до фасонів, але завжди залишається позачасовою класикою, який приживається в будь-якому гардеробі. Сьогодні такий тренчкот обираємо з маленькими відварними комірцями, однобортні моделі, а кольори і довжини обираємо потрібні нам в гардероб. Це можуть бути максі, міді або вкорочені тренчкоти. Наступна стилізація саме в нас буде з поло. Вони легко перекочували з літа в осінь і чудово будуть поєднуватися з брюками, з штанами, з джинсами, з класичними костюмами. Такі поло можна обирати від класичних до самих яскравих принтів та кольорів у свої образи. Осінні трендові стилізації переповнені багатогранною палітрою кольорів, а саме такі кольори, які круто будуть поєднуватись між собою, саме створять градус завершеності вашого образу і зроблять ваш образ цікавий. І сьогодні саме коричневий колір виходить на перше місце, який чудово буде поєднуватися з іншими кольорами. Міксуємо фактури та текстури і не забуваємо про старий новий тренд саме на вироби із замші, які сьогодні також у нас на піку популярності. А також наш глибокий шоколадний колір чудово буде поєднуватися коричневий плюс сірий, коричневий плюс бордовий, коричневий плюс голубий, коричневий плюс молочний, коричневий плюс рожевий, коричневий плюс зелений, а також неперевершене поєднання саме глибокого шоколадного кольору з благородним блакитним кольором. Вельвет, другий після замші в цьому сезоні, вважається одним із осінніх матеріалів. Додаємо сорочку, жакет, спідницю, штани, і такі варіанти стануть чудовим рішенням для осінніх аутфітів. Наступне – це квадратний мис взуття. Багато ще його хто не прийняв, але цей тренд до нас повертається. А саме він до нас прийшов з 90-х, і сьогодні такий бренд, як Prada, реабілітував старий новий тренд на квадратний мис і представив його на подіумах. Така модель взуття легко поєднується з класичними образами та буде доповнювати кежуальні образи, створюючи цікаві та стильні образи. І останнє – це у нас будуть пухнасті текстури, це можуть бути світера, кардигани, спідниці, сукні, поло. Саме період осінь хочеться такого м'якого та комфортного вбрання, але такі речі будуть не тільки для створення буденних образів, а з таким одягом можна створювати і образи на вечір, все залежить від ваших планів. Такі пухнасті текстури ми будемо поєднувати з чимось фактурним або з елегантними шовковими спідницями, а також цією самою прозорістю, а також створювати тотал пухнасті образи, додаючи Металізовані аксесуари або саме контрастну сумочку чи взуття. Я надіюсь, сьогоднішня інформація для вас була корисною. Ви мені в коментарях можете написати, як ви вже стилізуєте свої образи і що найбільше сподобалось вам, які стилістичні прийоми. А з вами я прощаюсь і до наступної п'ятниці.